Чи побачимо ми суперзаряджену версію Андрія Шевченка в рамках концепт промо від EA ікон зірок обкладинок? Вітаю, шановні, з вами Донецький. Про це і про те, як EA намагаються врятувати промо futties, ми поговоримо з вами сьогодні. Як завжди, якщо вам подобається відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви новенький на каналі, підписуйтесь, тут є багато цікавого стосовно FIFA 23 і також нової версії гри EAFC24. Розпочнемо, як завжди, по традиції із завдань. Сьогодні ми отримали дуже цікаву картку в цьому блоці, і трошки нас тролять. Вони дали нам захисника Джіан Марко Феррарі з таким прізвищем і із пейсом 99. І це перший захисник в історії FIFA Ultimate Team і, наскільки я розумію, FIFA в цілому, який матиме 99-й pace. 2-4 зірочки, medium, medium work rate, це дуже дивно, але Pace 99 і Acceleration і Sprint Speed 99, Defending 90, фізика 90, але це стилем зіграності буститься. На жаль, балансу йому не вистачає, але це досить цікава картка. Із таким, в принципі, так, пейсом він може зіграти у вас і при перебудові на фланзі захисту, і в центрі оборони. Я поки що не вибивав собі, але хайп стосовно нього дуже великий, тому я думаю, просто for fun, як першу картку з пейсом 99 в історії FIFA ви можете собі вибити, тим паче це робиться на досить просто. Вам потрібно забити 6 м'ячів в Squad Battles, FUT Champions або Rivals з гравцями з мінімум 80 пейсом, асистувати 4 голи через трикутник в цих режимах, так само забити в 4 різних матчах, маючи мінімум 4 захисників в ваших стартових 11 гравцях. І італійський winner – це в нас виграти 6 матчів в таких самих режимах, маючи трьох італійських гравців в ваших стартових 11 гравцях. Так само ви можете це комбінувати із виконанням левела Берарді, якщо ви ще цього не робили. На цьому із розділом завдань покінчено. Тож перейдемо до СБЧ, але не в розділ безпосередньо в меню, а до мого складу, тому що одну з карток я зібрав. Це в нас Коло Муані версії звичайний futties, 4-5 зірочки, High Medium Work Rate, 95 рейтинг. Має він шалені стати, єдина претензія стосовно балансу, 82 лише на картці, і це, чесно вам скажу, в грі відчувається. Ми його на стрімі тестували, він наче непогано себе проявив, за 4 матчі забив 4 голи і віддав 3 асисти, але ті, хто був на стрімі, знають, був рівень суперників не дуже потужний, чесно кажучи, тому проявити в таких умовах було себе неважко. Але було кілька моментів, які особливо мені не сподобалися, і вони пов'язані перш за все з балансом. Він такий, знаєте, трошки тележний, дуже довго запрягає свої анімації, Це стосується і переступів, це стосується і ударів, і через те його швидко суперники встигають накривати. От подивіться, наглядний момент, дуже довго робились переступи. Так, він все одно зміг втікти від свого опонента, але на зеленому таймінгу він не зміг реалізувати, наче гарний, на мою думку, так, момент з такого кута має нападник забивати. Так само нарізка зі стріму, і наразі я звертаю вашу увагу на його рух під час того, як отут Беллінгем вже замахується віддавати м'яч. Він спочатку був попереду захисника, але потім чомусь вирішив відтягнутися, зайшов за лінію пасу і тим самим дав можливість спокійно перехопити тут і опорний півзахисник в суперника, і захисник так само зміг. Тобто я вважаю, що це фан-картка, побігати просто так в якихось завданнях. Окей, але якщо ми говоримо про мету цієї гри, то мені особисто за ті матчі, в яких я зіграв, він не сподобався. А так, це СБЧ коштує 60 тисяч монет, тому ви не помилитесь, але мені буде цікава ваша думка стосовно цього гравця, якщо ви його зібрали і якщо ви за нього грали. А тепер перейдемо безпосередньо до СБЧ. Я тут виділив то, що ми отримали за останні 2 дні. І перш за все, у нас прийшов 86 плюс Player Pick, і це дуже цікаве СБЧ, не тому, що це Player Pick 86 плюс 1 з 4. А ми такого контенту отримали багато від EA. Тут цікаво саме вимоги. 81-й всього лише рейтинг і один гравець або команди сезону, або команди тижня. І навіть незважаючи на те, що інформи коштують під це СБЧ там 22-23 тисячі монет, я думаю, що окрім інформа вам не потрібні якісь інвестиції, щоб його зібрати. І якщо ми подивимось на ціну рейтингу на поточний момент, то ви дуже часто просто відіб'єте це СБЧ. Я бачив, як хлопці в Діскорді ловили тут і Джо Гомеса, і Бен Насера. Тому я думаю, це обов'язкова збірка в рамках промо futties кожного дня. Якщо у вас є untradeable інформи, то взагалі вона вам нічого не буде коштувати. Окрім того, ми отримаємо щоденне оновлення 84x10. Я вже казав свою думку про це СБЧ, тут взагалі нічого не падає, тому я б не витрачав сюди свій fodder. Окрім того, ми отримали оновлений вигляд СБЧ на Pick 93+, Shapeshifters, TOTS або TOTS Moments. Гравці тут і вирішили змінити вимоги, через це зовсім інакше себе повів fodder. 88-й і гравець команди сезону або гравець команди тижня, 86-й і 84-й рейтинг з вас вимагають. Раніше це була спочатку 90-88 збірка, потім 87. Тобто цього разу вони розбили на три збірки, таким чином розмазали вплив на fodder, він особливо не піднявся. З цього піку, звісно, падають топові картки. Тут я вважаю, що треба збирати, тому що вже серпень скоро, так, і коли, як не зараз, такі СБЧ робити. Джердан Шакірі, в мене це викликає особливі емоції, як колишній гравець Ліверпуля. Це преміум Futties СБЧ, який ми отримали для мене сьогодні, для вас же overnight. І картка дуже цікава. 93 pace, 92 удари, 92 передачі, 99 дріблінг і майже всі стати по 99, окрім спритності 95. Навіть є якісь невеличкі захисні здібності і непогана фізика, окрім стрибків, але з його зростом 5-7 дюймів, так, і його моделькою, яка в нього унікальна, Джердан Шакірі. Я думаю, що це не має бути проблемою, ви не будете на нього робити навісні передачі. А от 5-5 зірочки, High Medium Work Rate і Finesse Shot, Long Shot Taker, Outside Foot Shot Trait, я думаю, з цим буде прикольно працювати. В нього навіть на базовій статистиці Shot Power і Long Shot 99 та 98. Тому я думаю, що якщо йому ще накинути Хантера, то це буде ідеальна картка для того, щоб зіграти у вас, наприклад, десь на фланзі, або як вінгер, або як один з крайніх форвардів. Цей СБЧ коштує всього лише 80 тисяч монет. Я собі обов'язково зберу. Можливо, в якомусь з наступних відео таке ж коротеньке рев'ю, як сьогодні по Коло Муані, зроблю, але я думаю, що тут помилитись неможливо, зіграності не потребує. Можливо, це буде як лінк до якихось futties, MLS карток в майбутньому. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу, і я думаю, що варто його зібрати. В принципі, це весь контент, який ми отримали за останні 2 дні. Як він вплинув на маркет, я вам вже розказав стосовно гравців команди тижня, а от команда сезону – це окрема історія. Наразі ми бачимо, що мінімальний ТОЦ на маркеті коштує десь 37 тисяч монет. До контенту вони коштували 33-34 тисячі монет. І тут дуже цікава історія, тому що ми з вами знаємо, що сьогодні вже для вас в четвер в нас буде закінчена дія СБЧ на гарантованого гравця ТОЦ або ТОЦ Moments. І тут питання, як їй будуть вирішувати цю проблему. Якщо вони просто неї заб'ють і не випустять реліз цього СБЧ, то ці ТОЦи полетять просто в космос. Я думаю, вони можуть пробити і 45, і 50, і навіть 60 тисяч монет, тому що EA їх вимагає регулярно. І я думаю, що в п'ятницю їм буде не до цього СБЧ, на вихідних вони будуть продавати нам паки. Тому я думаю, що 3-4 дні в нас буде для того, щоб тоци полетіли просто в космос і Буде час вийти з цих інвестицій. Як буду робити я? Я не буду інвестувати заздалегідь, тому що, можливо, EA зроблять як з цим піком на шейпшифтера. Вони просто понизять вимоги, так, тому що будуть вважати, що на цьому етапі гри вже можна зробити трошки дешевшим це СБЧ, ніж 80 тисяч монет. І люди, побачивши, що це нове СБЧ, воно так перед очима, і побачивши, що воно ще й дешевше, підуть його збирати. Звісно, це вплине на ціну. Звісно, це вплине на supply тоців на маркет, і безпосередньо ще й інвестори будуть панікувати, робити panic sell. Тому я не хочу опинитись в ситуації, коли я заінвестую весь свій бюджет і побачу, що і реліснули це СБЧ. Така сама ситуація в нас відбувається із гравцями команди тижня. Вони наразі коштують десь там 23 тисячі монет, і EA також їх часто вимагає в, ну, майже всіх збірках, в тому самому СБЧ на Джердана Шакірі в нас є гравець команди тижня у вимогах. Тобто вони зараз коштують, бачите, навіть там 23 500, це все 59 хвилина. Я впевнений, що воно досить активно продається. І так само це СБЧ закінчується в четвер. Я не знаю, чи його і реліснуть, чи ні, але якщо ні, то я буду інвестувати частково в команду на тиждень, частково в команду сезону. Більше мені подобається команда сезону, тому що їм підняли максималки, і за рахунок цього, звісно, return of investment у нас потенційно там вищий. Плюс самі по собі вони вищого рейтингу, і як рейтинг коштують трошки дорожче. Стосовно консолі, ми побачили все, що хотіли. Давайте тепер перейдемо на Futbin, дивитись на зливи нового промо і аналізувати маркет. Ну і розпочнемо з найцікавішого. Пару днів тому аккаунт FUT Scoreboard сказав нам, що в базу додані картки кінця ери ікон, і що безпосередньо скоро вони з'являться в грі. І на той момент він не знав, які це будуть ікони. Купа припущень було в ком'юніті, всі одразу побігли просити Златана. Так, ну, хтось думав, що, наприклад, це картки, які закінчили кар'єру цього сезону і, можливо, в майбутньому будуть іконами. Я спеціально не робив жодної так інформаційної роботи стосовно цього приводу, тому що було багато чуток і не було конкретики. І, в принципі, я правильно вважаю, зробив, тому що сьогодні ми отримали пост від того самого FUT Scoreboard, що ім'я так цих карток в датабазі, назва, вона змінена на зірок обкладинок, тобто ікони зірки обкладинок. І він робить припущення, так, що це будуть картки, оскільки в нас ера FIFA взагалі закінчується, то це будуть картки, які в нас були іконами і які були на обкладинці гри. І таких карток не так багато насправді.
Одного нам вже злили офіційно. Це Роберто Карлос. Він з FIFA 2003, боже, <laughs> з обкладинки йде до нас. Я думаю, буде дуже цікава картка. Ми поки не знаємо, чи це будуть СБЧ, чи вони будуть в паках. Я чесно сподіваюсь, що хоча б в серпні EA дадуть нам ці картки у СБЧ, як і всі інші картки End of an Era, але я нічому не здивуюсь. Так от, Count Foot Donk підготував для нас таку підбірку. Це всі ікони, ну тобто ті картки, які є іконами в грі FIFA наразі, і які в нас були на обкладинці свого часу. Девід Бекхем, Вейн Руні, Сол Кембл, Пол Сколс, Френк Лемпард, Роналдіньо, Роберто Карлос, Кака, Деніс Бергкамп, Тьєррі Анрі, Патрік Вієра, Алесандро Дель П'єро і Андрій Шевченко. І всі ці хлопці можуть отримати цю версію ікони. І тут питання, хто саме, звісно, це отримає, тому що всі не зможуть, я думаю, їх дуже багато. І в мене сподівання саме на Андрія Шевченка, тому що він отримав єдину special картку. Це була картка ще версії World Cup, і вона була навіть на один рейтинг менше, ніж його версія Prime. Окрім того, в нас тут в Discord, якщо ви ще не підписані, раджу підписатись обов'язково. У нас найкращий україномовний Discord із FIFA, і наразі ми там даємо безкоштовні інвестиції, тож ви зможете потренуватися або зібрати собі склад мрії наприкінці FIFA. І хлопці скинули отакий Discord, це вже... І хлопці в чаті скинули отакий скріншот, це з меню гри. Я не знаю, чи це хтось так класно зробив Photoshop, чи, можливо, таке інколи буває, в когось з'являється в проектних гравцях картки, які ще не додані так в гру, але вони є в проектах. Можливо, це хтось з кібергравців, в кого відкритий аккаунт. Я не знаю, можливо, це просто якийсь вброс, але ну, мені дуже хочеться, щоб це було правда, тому я з вами ділюся. Це в нас 96 рейтинг, подивіться ці стати, 95 pace, 98 удари, 91 передачі навіть є, 96-й дріблінг, 87 фізика, 4-5 зірочки, high-low work rate і права робоча нога. Якщо це буде така картка в Андрія Миколайовича, я думаю, що це просто буде для нас з вами, для українців, вау! Неважливо, скільки вона буде коштувати, просто take my money, EA, <laughs> take all my fodder. Це не питання. Окрім того, в нас багато є всіляких припущень, там вже дизайнери зробили так, і Тьєррі Анрі, і Вейна Руні. Ну і, на мою думку, Вейн Руні має з'явитись, тому що також Фудонг порахував, і найбільше на обкладинці FIFA в нас були Руні, Роналдіньо, ну, Мессі, Мбаппе, Роналдо, Анрі, але Мессі, Мбаппе, Роналдо – це поточні гравці, тоді як Тьєррі Анрі має все ж таки версію Шейпшифтера 5-5, дуже заряджену, а Руні з'являвся також ще в промо FUT Birthday, наскільки я пам'ятаю. Тож, Є шанси, на мою думку, що це буде саме Шевченко, можливо, Руні, можливо, вони зроблять 3-4 картки. Подивимось і сподіваємося, що EA нас не розчарує. Давайте тепер перейдемо до аналізу маркету. Тут у нас є цікава новина, а саме, якщо ми подивимось на картки Level Up 2, на яких я особисто сконцентрований і на яких я вам також радив так свою увагу в п'ятницю привернути, подивіться, що з ними відбувається. Вони в нас летять просто на дно. Чому так? Є два фактори. По-перше, вже четвер, скоро п'ятниця, і скоро не можна буде їх апнути. Аналогічна ситуація відбувалася з першою командою. По-друге, і це можливо як додатковий фактор, який спричинив паніку, подивіться, що зробили EA. Дарвін Нуньєс, мінімалка 43 тисячі монет. Вона в нього була 102 тисячі монет. Тобто він навіть не підійшов до своєї мінімальної ціни, він сьогодні ще під контент був 220к. І він втратив 100к, тому що, можливо, люди побачили мінімалку і думають, ну все, Нуньєс буде коштувати мінімалку. Дай я його скину раніше, окей. Так само, що мені, він 103 тисячі, мінімалка була 200 тисяч монет. І наразі, дивіться, коли я готувався записувати відео, він був 620, при вас оновив вже ще мінус 40к. Команда летить на дно. Мінімалки опустили, Горецька 330, Горецький ні. Ну і це, напевно, не дивно, тому що це хедлайнер промо. Мартінеллі втратив вже 400 тисяч монет, і йому теж опустили мінімалку, в нього 139 тисяч монет. Тобто я в цих картках буду дуже, дуже, дуже і ще мільйон раз дуже зацікавлений. Тепер, після того, як опустили мінімалки Нуньєсу, Чуамені і Мартінеллі, на них я буду робити свій фокус. Так само, як і на Аталі, тож вам раджу придивитися до них в п'ятницю, коли вони підуть до мінімалки, ви маєте додавати їх в лист спостереження і дивитись за ними, коли почнеться рост цих карток, я думаю, що його буде вже не зупинити. Чому я так думаю? Тому що ми дивимося команду Level Up 1, я бачу Альфонсо Девіса, якого ми купляли по 81 500 і продавали по 120, потім 130. І мені це здавалося дуже прибутковою угодою, ну 215к. Вау, Де Брюйне 1.9 плюс 900к. Ренато Санчес 1.04, Фернандес 164, він був 50 тисяч монет. Ну тобто, я всі свої гроші заінвестую в команду Level Up 2 в цю п'ятницю, коли вони вмруть або перед контентом, або під час контенту. Стосовно рейтингу, буквально пара слів, тут ви можете починати брати прибуток, тому що сьогодні у вас overnight четвер, ми отримуємо нагороди за титульні матчі, Це спричинить тимчасове падіння fodder у, але потім він може набрати, тому що люди будуть брати untradeable паки, люди будуть ловити дублікати, підуть збирати СБЧ. Я думаю, що fodder, в принципі, не має впасти сильно до п'ятниці, але в п'ятницю, як завжди, ми побачимо купу паків і є шанс, що fodder впаде. Можливо, він і набере. Інколи таке бувало, коли деякі секції fodder у набирали, але подивіться, 81, 82 коштує вже 1,6, тут 1,2. Ви десь потроїли, десь зробили X2 в своїх монетах, якщо вчасно подивились моє відео і якщо зробили закупи. Хто не зробив цього, ну, знову ж таки, для вас, напевно, підстава напередодні вже EAFC 24 підписатись і увімкнути повідомлення стосовно нових відео. 84-й коштує 4,2 тисячі монет, 85-й 6,5, 86-й взагалі 9, ми по 6 його закупляли. Тобто ми бачимо, рейтинг дуже дорого, саме тому я думаю, що, ну, немає сенсу зараз інвестувати, ми вже чекаємо вихідних. Тут ми беремо прибуток. Що стосується щоденних фліпів, то тут ситуація така, що їх особливо і нема. Тобто нема коридорів входів. Якщо ми побачимо ціну того самого Златана Ібрагімовича, він від 280 до 300 тисяч плюс-мінус коштує кожного дня. І він, ну подивіться, просто рівна лінія, так, нема такої просадки. Чому? Тому що їх люди не знають, де, по-перше, шукати. По-друге, це вже можна констатувати як факт. Вірогідність зловити навіть такі промокартки під час futties досить низька і нема суплаю. Коли нема суплаю, ціна на картку не падає. Едвін ван дер Сар, така сама ситуація, подивіться, просто графік досить рівний, рівний, рівний. Тому я б вам не радив ці картки особливо лізти. Єдине, що, можливо, деякі дешеві, такі як умовний Усман Дембеле, коли бачите знижку там 50 тисяч монет, можете купляти, він плюс-мінус діапазон 60 тисяч монет кожного дня піднімається. Тобто, якщо знижечку зловили, бачите, 60, 60, 56, він продається. Так само вчора 60, 60 продається, бум, знижка, бум, знов 60 продається. І тут у нас є ще Варан, тут у нас є ще Дебрюйне, тут у нас є ще Нголо Канте, це версії Winter Wild Cards карток. Напевно, єдині, кого можна зараз фліпити, тому що, ну, суплаю нема, хлопці. Коли нема суплаю, ми не робимо просто купівлі для того, щоб заінвестувати. Ми чекаємо ситуації, коли буде гарний коридор входу, фліпаємо fodder, допоки є така можливість, і очікуємо паніку на команду Level Up 2. На сьогодні це все. Не буду вас довго затримувати. Таке коротеньке відео, але сподіваюся, вам сподобалось. Сподіваюсь, ви також, як і я, очікуєте на суперпотужну картку Андрія Миколайовича. Якщо ми такі її отримуємо, обіцяю, на вас чекає дуже незвичайний і, сподіваюся, цікавий контент. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.